Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Ввечері вас вітаю. Вівторок і в продовження теми тої, що була в день про Чорновіла, пішла реакція, пішло, пішло, пішло. Ми зараз по це проговоримо. Поговоримо також про погрози Лукашенка ядерною зброєю. Вже Лукашенка погрожує, друзі. А також поговоримо про зустріч Шольца, Макрона і Дуди. Подивимося, подивимося, подивимося. Як це було? Дивіться. Спочатку, якщо подобається, підпишіться на мій канал, допоможіть і мені, і Україні, і всім. І давайте поїхали по порядочку. Погрози від Порошенка за Тарасика Чорновила. Ці люди, розумієте, зі стажем 30 років обкрадання, зрадництва, порушення прав українців, відразу дзвонять своїм, розповідають, вони пролітають, там ботоферми. Ви ж знаєте, що в Вінниці знову накрили ботоферми, а Вінниця – це вотчина Гройсмана і Порошенка. Це їхні вотчини, вони там держать ботоферми, там по 3 тисячі, по 4 тисячі. Чому таких багато лайків, образ, там це... Ну, страшне, що робиться. Так от ці люди, які порушували права людей, ну, 30 років порушували права людей. І вони ж кидали в сміттєвий бак інших, тепер обурюються, що їх кидають в сміттєвий бак. Ви розумієте, друзі? І вони вибіжали, давайте всім погрожувати. Знову погрожують військовослужбовці Аліні Михайловій і іншим уже військовослужбовцям, що вони розберуться з ними. Розумієте? Я не знаю, от вони пишуть, обгажують, гадять і так далі, і так далі. Ось дивіться, що Марина Горбатенко така є. Це ж без Порошенка нічого не робиться. Ну нічого там не робиться. Розумієте? Я не кажу, що це він пише текст, але ні, він сказав ФАС, і вони з ФАС. Що пише така Марина Горбатенко? Тепер черга в бак Аліни. Вона теж багатьох образила. Слухайте, слухайте, ця дівчина на фронті, ця дівчина воює, ця дівчина рятує наших дітей, які поранені, да, яким тяжко, яким вивозить, надає допомогу. Вона там служить, вона захищає нас. І ми їй будемо погрожувати?
Тепер пише Наталя Ружнікова, чи герой України Коцюбайло? Так, пише. А до чого тут його дівчина, яка передала нагороду Дмитра З. Ленському, а не матері Дмитра? Підождіть, підождіть. А ваша яка справа? Кому передала і хто передав нагороду? Яка ваша, Ружнікова, справа? Скажіть мені. І вас, тих прихильників Порошенка і ненависників Героя України Коцюбайла Дмитра, якого ви ненавидите всі крапельками своєї душі, який помер за вас. Як це так? Як це так виходить? Вам яка різниця, кому його нагороду передали? Та хай хоч якомусь безхатченку передадуть. Це не ваша справа. Це не ваша. І ось вони пішли копатися. Я не знаю, в чому копатися. Ось вона, Наталя Ружнікова, знає, що Аліна збирається, друзі, збирається судитися з батьками і братами, і сестрами за квартиру Дмитра Коцюбайла. Слухайте, а звідкиля ти знаєш, Ружнікова, що збирається робити Аліна? Які ж ви покидьки? Ця дівчина кожен день ризикує своїм життям. Кожен день. Кожен день. А пише, хай ці захисники почнуть з Бені. При чому Беня, скажіть? При чому Коломойський до Героя України? При чому Коломойський до зрадника? Зрадника, який з однієї партії пішов до російської партії Порошенка, Тарас Чорновіл. При чому тут Коломойський? Коломойський – це Коломойський, Чорновіл – це Чорновіл, Аліна – це Аліна, Коцюбайло Дмитро да Вінчі – це Коцюбайло Дмитро да Вінчі. А? Як воно у них? А самі скільки людей кидали? Я не буду оспарювати, потрібно їх було кидати чи не потрібно. Заробили вони чи не заробили. Треба було їх чи не треба. Не це. Але ж ви це робили. Що зараз не так? Що зараз не так? А не так це коли за правду доводиться, коли ти ганьбиш правду, коли ти брехню проти правди виставляєш, за це приходиться відповідати. І коли тобі кажуть правду, а ти її не сприймаєш, за це приходиться відповідати.
Розумієте? А їм це не подобається. Вони крали, крадуть і будуть красти. Друзі, ну а наша справа не їхня справа. Вони кажуть, що вони багато воюють. Я думаю, ті хлопці, які навіть прихильники Порошенка, які з ЄС, якщо вони нормальні, вони знають, що таке медичні працівники, вони знають, що це таке для фронту. І я думаю, вони ніколи не будуть ось так поводити себе, як оці шавки, вибачте. Ніколи не будуть поводити. Вони будуть захищати один одного, тому що вони дійсно воїни, герої і захисники. І хай подивляться, як їхні оці чмоні нападають на військовослужбовців. Скоро вони що? І вовків да Вінчі обвинять усьому, і всіх хлопців. А так да. Хто не лиже Петі жопу, вибачте, той не їхній. Дякую вам, друзі. Дякую Костенко Світлані за донат. Величезна подяка. Дякую Черновській Лідії і Григоріан Марії. Це наші дівчата, дівчатка наші з Італії, які постійно допомагають, які з нами, які давно з нами. Величезна вам подяка, так як я вранці дякував Дремлюх Андрію, Богдану Дремлюх, Надії Дремлюх, це з Канади. Дякую, вони нас чують, вони допомагають, вони з нами. Дякую Мельник Ользі, величезна подяка. Також хтось перерахував сьогодні на Приват24 без прізвища о 16:03. Величезна подяка вам. Величезна вам всім подяка, хто допомагає. А ваша допомога потрібна хлопцям. І при наступу потрібна. Це їхній хоча б невеличкий комфорт, хоча б трохи. І не тепло і вночі зараз, і дощі там, і все. І хоча б у них є 2 години, вони хочуть посплять нормально в наших спальниках. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі, а далі число людей, які загибли в Кривому Розі, досягла 11 людей. 11. Останній цей ракетний удар російських вбивць по Кривому Рогу увійшов уже до переліку найкривавіших російських терактів окупаційних військ в Україні. Це 24 серпня минулого року в Чаплино, пам'ятаєте? В лікарню. Це було щось страшне там, де загинули 25 людей. 25 людей загинули зразу. Хворих, поранених.
І ще більше поранило 31 особу. Також це було 14 січня. Ми згадаємо, повинні пам'ятати все це. Я буду нагадувати, 14 січня вже цього року в Дніпрі будинок, пам'ятаєте? Це також було страшне. І там загинув один мій знайомий колега, з яким ми працювали. Він з Константиновки, він переселився туди і в цьому будинку знімав квартиру і загинув. Ось така доля. А в Одесі ось загинула подружжя з Бахмута. Така у людей, розумієте, це щось неймовірне, це де ми знайдемо, куди ми прийдемо. Ну і ось 14 січня тоді загинуло 46 людей. 46 людей та 75 отримали поранення. І зараз це вже третя така. Ну, будемо сподіватися, що більше вже не знайдуть нікого. Більше не знайдуть нікого. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Де у нас тут? У нас тут повинен бути... Чи ми його потім, а ми його, мабуть, на потім залишимо. Зараз ми поговоримо про зустріч Франції, Германії і Польщі. Дуди, Макрона і Шольца. Вони, кожен з них по телефону розмовляли з нашим президентом, що вирішували. Президент називає це якийсь польська унія чи польське зібрання. Вони вийшли і сказали, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. І будемо закликати до цього всі держави. Також було обговорення в них про саміт НАТО. Ось саміт НАТО буде, так? Дивіться. Ну, головне, що вони знайшли спільну мову. Ви ж знаєте, що Дуда з Німеччиною, з Шольцем не могли ніяк знайти, а зараз зустрічаються і говорять, тому що ситуація, друзі, хватить вже, дамо то, дамо не дамо, дамо так, а отак от не дамо. От зараз би були у нас дальнобойні ракети, раз, авіація, два, і трохи кораблів, три. І все. І в достатку з боєприпасів. І все. І все. Ми б не по 100 квадратних кілометрів за тиждень забирали, ми б забирали по 500. І ми б йшли, йшли вперед. Так, ми йдемо вперед, так, ми движемося, так, ми лупимо їх, так, у них втрати більше, ніж у нас, але у нас вони є. І це вже не той темп, він і не буде харківський. Але він би міг бути більшим.
Міг би бути більшим, коли б були челенджери, Абрамси, коли б не сиділи, не ждали. А зараз на фронті у нас не вистачає ПВО, і наші потерпають від їхніх літаків і гелікоптерів. А якби було ПВО вдоволь, що кричали всі ми: закрийте небо над Україною, закрийте небо, і це можливо. І всі розуміють, що що б там не було, навіть якщо як маленька держава в Європі чи десь залишиться взагалі без озброєння, Росія туди не піде. І вона член НАТО. Не піде. А сюди вона йде. Може, це зрозуміли ця трійця. Ну, щось там є і таємне у них рішення, тому що і про танки було сказано, і Шольц сказав, що ми не можемо так швидко замінити всі підбиті танки, але наращувати, наращувати постачання танків будемо. Розумієте? Ну, дай Бог, що оці три держави знайшли спільну мову, дай Бог, щоб вони підтримували нас на саміті в НАТО. А знаєте, моя мрія, не те, що мрія, а я практично впевнений. Я практично впевнений, що якщо не посипеться російська армія, війна надовго. Війна буде затяжна, війна буде кровава. Так буде. Ви розумієте, що їх просто багато? І я завтра ввечері на стрімі хочу поговорити про цю нашу всю інформаційну діяльність, і там буде дуже цікаво, до чого ми йдемо, як ми приходимо і що. Запрошую завтра на стрім на 20:00. І на стрімі ми поговоримо про це. Про успокоїтельний, про роздражительний, про те, і про те, і про те. Ну, як на мене, це цікава розмова. Як на кого, не знаю, подивимось. Ви ж бачите, я не веду стріми, як якісь там диктори, не стріми, не публікації, диктори, розказав новини, то-то. Я хочу, щоб ми розмовляли, щоб ми думали, щоб ми впитували. І головне, якщо чиясь думка не сходиться з другою думкою, ми не казали, та пішов ти, та козел, та козлиха, та оце, знаєте, як оце. Не треба так. Треба думати. Взагалі кажу, подумайте. Я взагалі за те, щоб ми думали, зрівнювали, порівнювали, переставляли. Ми ж розумні люди.
Да, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Я думаю, що багато залишилось за кадром цієї розмови. Це ми все побачимо на саміті. Чим ближче саміт НАТО нас прийме, так, я розумію, що членами не станемо, але ми можемо стати, знаєте як? Як ото? Не оформили брак, але живуть уже 10 років разом, да? І практично все, що є, все спільне, все до кінця війни, якщо так НАТО зробить, я розумію, тоді вони будуть повністю з нами, окрім зводити сюди війська. Ну це буде інша ситуація. Це будуть все, це будуть Петріоти, це будуть Іріси, це будуть Абрамси, це повинно все бути тут. Все, що є нове і класне, ракети дальнобійні, все це повинно бути. Також повинна бути вироблена позиція по території Російської Федерації. Ну так не можна. Вони зі своєї території обстрілюють нашу, а ми не можемо стріляти туди. Ну це ж якийсь абракадабра, абсурд, це якесь... Вон, дві міни з-під Херсона винесла на берег Одеської області. Це ж всі міни з мінних полів, те, що розтікалося, те, що текло, те, що вода йшла, те, що затопило, а що там відбувається. Ми ще знайдемо стільки там, ну, я не знаю. Про це поговоримо завтра в стрімі. Це жахіття. Це також жахіття. Заходьте на стрім, запрошуйте людей, поговоримо. 20:00. Киньте все, поговоримо, цікаво буде. Ну і останнє. Лукашенко заявив, що ніякого сумніву не буде по примененню ядерного оружия, якщо на Білорусь буде агресія. Ну, а що це, для чого це він сказав? Він міг це просто там когось налякати, когось предупредити або щось грозним показатися. Могло бути це, могло бути. А могло бути інше. Що це він сказав для нас, для поляків, так? Ось завтра ми ж кажемо, що якщо з його території ще раз, хоча вже пішли росіяни 24 лютого 22 року, якщо ще раз підуть або ще щось будуть постріли, то ми будемо йти на Білорусь і воювати з Білоруссю також, захищати свою державу. А ось він нас перепруждає. А мені б тоді буде плювати. Я буду на вас стріляти, як Путін сьогодні сказав. Блін, ну що ж вони за терористи Шебекіна обстрілюють?
Это же Путин сказал. Да что ж такое, мы не можем себя так вести, как они ведут, после того, как сегодня в Кривом Роге убили 11 человек спящих, он говорит, мы так себя вести не можем. Да что ж это такое? Какие ж они варвары, украинцы? Вы ж понимаете, вот просто тут безсилля, от нагло це все кажуть, і ти нічого не можеш зробити, тому що частина людей слухає. А, ще, вибачте, про Лукашенка. І йому плювать. Якщо він хворий, йому плювать, що де. А ви там, білоруси, вже потім будете. Будуть по вас стріляти чи не будуть і так далі. Так що отака, друзі, картинка. І картинка не дуже гарна. Розумієте? Ну і останнє, ще й Чорновіл написав. І Чорновіл написав. Знаєте, що написав? Кошмар. Об'єднані Арабські Емірати підсвітили своє здання рашистським флагом. Ну, вони підсвітили. І гімн Росії заграли вчора ж там, де був День Росії. А він пише, дякуємо, Владимир Олександрович, дуже дякуємо. Це Тарас Чорновіл. Ну, от дивіться, це ось я завтра хотів про це сказати, це на вуха вам, на вуха. Ось Зеленський винуват, що Об'єднані Арабські Емірати підсвітили російським флагом. Так і КНДР підсвітила, і в Китаї підсвітила. Ладно, я далі не буду, просто подумайте над цим. Просто, друзі, подумайте. Дякую вам. Україна переможе.